Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня, святий вечір, і ми наближаємось до завершення нашого Адвента. Ми наближаємось до завершення розкриття таємниць двох адвент-календарів. Адвент-календаря рукодільниці і адвент-календаря пряжі. Адвент-календар Україна. Отже, нам залишилось дізнатися дві останні таємниці та дві новини. Перша новина, до кого відправиться адвентик за вчорашній, двадцять третій день. А завтра я запрошую вас вже без таємниць дізнатися новину, до кого відправиться адвентик двадцять четвертого дня. Але спочатку дізнаємося, що нам розкаже сьогодні рандомайзер про свої думки, про своїх обраниць. Бо, як з'ясувалось, рандомайзер вміє нас дивувати.
те, яким чином він визначається зі своїми обраницями. Бачите, і знов якась таємниця. Шукаємо вчорашній день, вже за традицією. Так, це в нас який? двадцять третє? Так, це двадцять третє. І ми робимо копію посилання. Це як підказка. Рандомайзеру де шукати? А кого шукати, він визначає сам. Він швиденько читає всі шістдесят два коментарі і обирає серед них знов цифри. Вітаю, як швидко плине час. Завтра останній день адвент-календаря. Сьогодні він останній, і це нам казала Наталя Приймак. Наталя, здається, в нас вже була обраницею. Тому все ж таки рандомайзер вирішив робити дублі. Отже, Наталя, вітаю. Треба нам зробити, як то кажуть, фото на пам'ять. О, запам'ятали і повертаємося на робочий стіл, тому що я не хочу вас сьогодні затримувати, бо попереду у вас, я сподіваюсь, в родинному колі святкова вечеря. Прибираємо асистента, наповнюємо змістом двадцять третій день, але ж треба порівняти з тим днем, коли Наталя вже була обраницею. Ну, щоб не, щоб хоч я не робила дубля. Хай рандомайзер робить, а я... Хоча щось буде повторюватись. До речі, дівчата, якщо до когось прилетить щось таке, що у вас вже є, як то кажуть, я вас благословляю комусь передарувати, тому що я ж не знаю, що у вас є, чого нема. Тому що якщо прилетить щось зайве, додаткове або непотрібне, ні, воно потрібне в принципі, але саме вам може бути цього забагато, то можете кому, комусь передарувати. Для мене це цілком допустимо. Ось так. Так, двадцять третій іде шукати ще один адвентик Наталін, щоб їхати разом Так, складаємо. Ось. І дізнаємось про наші останні таємниці. двадцять четвертий боксик, скажімо так, з адвент-календаря для рукодільниці, такий не дуже звичайний, таких, такий він один, унікальний. І тут у нас, ой, ой, це щось велике. Ой, а що, це знов ножиці? А в нас вже були. А це якісь, а це якісь особливі. Це, мабуть, кінчики різати. Чи стригти помпон. Ага. Сніпс. Сніпс, снапс, нуре, буре, базілюре. Не знаю, що це таке. Я потім за допомогою перекладача дізнаюсь. Ну, схоже на ножиці. Бачите? А я ж не ховаю. Нам же треба зробити фотосесію. До речі, фіолетовий колір буде дуже гарно дивитися на фото. Десь так. Да? І наша двадцять четверта пасмочка у нашій картині різнобарвної нашої України. Так, щоб не... не. Це в нас що? Це в нас хтось вже, бачите, у когось ялинка, а там під ялинкою через вікно просто не видно, там подарунки. Завтра ж вранці будемо відкривати подарунки. Запрошую до себе в гості. Я завтра вранці буду відкривати подарунки. Я ще не один подарунок не відкривала. І ми достаємо останню пасмочку. Угу. Ну, вона схожа на передостанню. Але зараз ми з вами порівняємо усю палітру. Давайте я поки що все зайве приберу, щоб не заважало. Хай почекає, і ми почнемо, щоб було дуже гарно видно, викладати всю нашу красу по черзі. Ну, трошки світліша сьогоднішня від тієї, що була вчора. Ця трошки голубіша, ця трошки розовіша. Тут більш лаванди.
Оце, здається, в нас були близнюки. Ось ще більше лаванди. А як би так зробити, щоб... А я зараз приберу весь календар, щоб нам вмістити всі пасми. Так, так і так. Все одно, <clears throat> мабуть, не влізуть. Ні, не влізають навіть, навіть по діагоналі. Ай! Так, так. Не переплутати ж. Хто за ким йшов. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Ну що, як я не тулила, все не влізло. Тому дивіться так. Ось так. Ось, бачите, від світлого до темного, від темного до світлого. І мені ось вбачається, що вони діляться на три секції. Ось отак. І ось отак. Ну, мені так здається. Тому що, тому що, ну, я б ще оці три виділила як окрему пісню. Знаєте, яку пісню? Вступ, куплет перший, другий і третій. А тут буде якийсь приспів. Нам треба вигадати для цієї пісні якийсь приспів. А тепер, як то кажуть, думайте разом зі мною. Щось зі всього цього треба чи можливо вигадати. Бачите, яка краса.
Тепер в тому ж самому порядку треба скласти, щоб не сплутати, хто за ким іде. Хоча, здається, можна визначити, тому що кожен наступний трохи світліший, ніж той, що був до цього. Але ж треба буде якось поділяти і на рукави, а там бажано, щоб вони були, ну, хоч якось подібні. Тому я беру тайм-аут на обдумування, як то кажуть, на примирення з цією колористикою. Беру тайм-аут до кінця року. А в січні обіцяю хоча б ескізи вам предоставити, що я вирішила в'язати з цієї краси. Ось отак вона виглядає у половинному варіанті. А цілу ви бачили. Отже, адвент-календарі ми розкрили, вже не залишилось ніяких секретів. Лише залишилось дізнатись, для чого саме такі ножиці і до кого поїде останній двадцять четвертий адвентик. А це ми дізнаємося вже завтра, але я так гадаю, що трохи раніше, бо не знаю, наскільки точна інформація, але, здається, пошта завтра працює. Тому, дівчата, хто ще не надав мені адреси, дуже-дуже цікаю, чекаю, тому що я підготую, а завтра мені буде треба додати лише один кон-, конвертик. Якщо буде нова обраниця, а якщо буде дубль чи трійця, я просто його додам до вже підписаного конверту. Тому я чекаю на адреси. Хто ще не додав? Здається, здається, є ще такі дівчата забудькуваті. А завтра я вас запрошую ще й для того, щоб порадіти разом зі мною, бо я буду розкривати подарунки, які до мене доїхали на ці свята. До Миколая, Різдва і, мабуть, вже на Новий рік, тому що подарунків багато.
А потім мені треба буде запрягати оленів та відправляти подарунки вам. А потім знову до роботи. Бо завтра у нас починається тиждень визволення спиць та гачків. І це остання можливість підготувати подарунки до Нового року. Тому смачної вам куті! А ми зустрінемося завтра. На все добре!